Закон України про правовий режим воєнного стану, стаття номер шість. Указ Президента України про введення воєнного стану. Що ж йдеться в цій статті? Зараз ми це і дізнаємось. Перше, в указі Президента України про введення воєнного стану зазначаються: перше. Обґрунтування необхідності введення воєнного стану. Тобто потрібно обґрунтувати, навіщо цей воєнний стан вводиться, так? Друге, межі території, на якій вводиться воєнний стан, час введення і строк, на який вводиться. Ну, або на всій території, або на частинах може, може вводитись воєнний стан, і строк там. Може, в майбутньому ми дізнаємось, який е, е, строк е, по закону є. Так? Третє. Завдання військового командування, військових адміністрацій, органів державної влади та органів місцевого самоврядування щодо запровадження і здійснення заходів правового режиму воєнного стану. Так, четверте. Завдання суб'єктам забезпечення цивільного захисту щодо приведення єдиної державної системи цивільного захисту, її функціональних і територіальних підсистем у готовність до виконання завдань за призначенням в особливий період. П'яте. Вичерпний перелік конституційних прав і свобод людини і громадянина, які тимчасово обмежуються у зв'язку з введенням воєнного стану із зазначенням строку дії цих обмежень, а також тимчасові обмеження прав і законних інтересів юридичних осіб із зазначенням строку дії цих обмежень. Бачите, ну от згідно цього пункту статті шість, це п'ятий пункт, можуть вводитись обмеження щодо прав і свобод людини, які їм гарантуються Конституцією України. Так? Ну, все передбачено, ні, ні, нічого не поробиш. І шостий пункт. Інші питання, що впливають із цього закону. Ну, такий пункт, такий собі пункт. Так що пишіть коментарі, хто що про це знає, може якась ще є, є інформація. Да? Ну, а так взагалі ми прочитали статтю номер шість і вже трішки знаємо, про що в ній йдеться.